Hyundai Sonata, закисла лічинка. Людина не може відкрити багажник. Отакий ключик. Зараз будемо вирішати питання. Соната 16 рік, LPI. Будемо ремонт робити. Так, ну що, за допомогою пультика багажник відкритий. Декодую ключик. Так, ну що, ключик нарізан, лічиночка відновлена багажника. Легенько все відкривається, пішли перевіряти двері машини. Перевіряємо запуск. Машинка запускається. Так, ну що, машинку буду віддавати. Зачиняю, відчиняю. Багажник працює як з кнопки, так і з ключа. Приїжджали два медвежатника, не змогли відкрити. Так що є такий лайфхак, робите пульта. Дистанційно відкриваєте машину, ремонтуєте лічинку. І власнику гарне діло, нормальний ключ повноцінний. І вам не треба довбатись в лічинках.